Вітаю на каналі Аудіовсесвіт Тетяни Олійник. Пропоную прослухати мою аудіокнигу. Я бажаю вам приємного прослуховування та чекаю на ваші коментарі стосовно сюжету.
Благодійник. Авторка Тетяна Олійник. Читає Ангеліна Кріхелі. Лариса сиділа на кухні за столом, розкладаючи перед собою рахунки, наче пасьянс, у якому немає виграшної комбінації. Цифри розпливалися перед очима не тому, що вона погано бачила, а тому, що не хотіла їх бачити. Накопичився борг за опалення, треба заплатити за садочок. Електрику вона якось витягла в цьому місяці, відмовивши собі навіть у найнеобхіднішому. Але наступного все почнеться знову. Це було нескінченне коло, з якого немає виходу. Нещодавно її так невчасно звільнили наприкінці року, скорочення. Вона працювала офіс-менеджером у невеликій торговій фірмі, стабільна зарплата, передбачуваний графік. Навіть встигала забирати Данилка з садочка о 5:00, готувати вечерю, гратися з ним перед сном, читати казки. Життя було впорядковане, зрозуміле, а потім коротка розмова з керівництвом, 2 тижні на закриття справ і раптова свобода, якої вона не просила і яка тепер тисла на неї всією своєю вагою. Данилкові лише 4. Батька не пам'ятав, той зник відразу після пологів, коли зрозумів, що бути татом – це щоденна відповідальність, яку він не готовий нести. Аліментів не було, зв'язку теж. Лариса навіть не намагалася його шукати, гордість не дозволяла. Вона сама народила цю дитину, сама й виростить. Тільки тепер ця гордість душила її щовечора, коли доводилося рахувати копійки і вибирати, що важливіше – оплатити садочок чи комунальні. Заощаджувати доводилося на всьому. Світло вмикала тільки в одній кімнаті, воду гріла в чайнику, щоб не користуватися бойлером, він з'їдав багато електрики. Готувала найпростіше – каші на воді, макарони з олією. Данилку годували в садочку, принаймні там отримував молоко, фрукти, овочі, собі залишала те, що було. Іноді обходилася чаєм з хлібом. Вночі, коли Данилко спав у своєму ліжечку, обіймаючи плюшевого ведмедика, Лариса лежала з відкритими очима і рахувала в голові. Якщо знайде роботу до кінця місяця, встигне закрити борг за садочок. Якщо ні, доведеться забрати хлопчика. А що тоді? Куди його дівати, коли вона ходитиме на співбесіди? Хто посидить з ним? Хто допоможе?
Іноді, коли відчай ставав нестерпним, вона плакала в подушку. Тихо, приглушено, щоб Данилко не почув. Він спав поряд, а вона лежала, затискаючи рот долонею, щоб не заридати на весь голос. Зранку Лариса вийшла з квартири та зустріла на сходах сусідку з другого поверху. Вони й товаришували. Олена завжди була привітною, завжди цікавилася, як справи, підбадьорювала. «Ларисо, як тримаєшся?» – запитала вона, зупиняючись. «Нормально», – відповіла жінка, натягуючи усмішку. Олена нахилилася ближче. «От і добре, що тримаєшся. Якщо що, звертайся, ми ж сусіди, допоможемо». Лариса кивнула щирою вдячністю. Може, і справді є люди, на яких можна спертися. Якось Лариса із сином поверталася з прогулянки. Дорогою зустріла Олену. Коли підійшли до ліфта, Данилко перебував у доброму настрої, сміявся, тупотів чобітками, струшуючи сніг так голосно, що луна розносилася по всьому під'їзду. Кирило Савович спускався назустріч, осудливо подивився на хлопчика. «Навчи свою дитину чемно поводитися», – буркнув роздратовано. Настрій вмить пропав. Лариса проводила його поглядом. «Не звертай уваги», – заспокоїла Олена. «Він завжди такий». Але чому треба відриватися саме на маленькій дитині? Бо він самотній, тому нікого не любить, особливо дітей, вони йому заважають. І не дивно, що самотній, хмикнула Лариса. З таким характером ніхто не вживеться. Нарешті, після довгих пошуків, Ларисі призначили співбесіду на працевлаштування. Вона зраділа так, наче отримала спадщину. Це був шанс, начебто з'явилася можливість відновити фінансове становище. Та виникла проблема. Зустріч призначена на 4-ту годину, а Данилка треба забирати з садочка о 5-й. Там не тримали дітей довше, правила. Але сама співбесіда та дорога назад займе щонайменше 2 години, вона не встигне. Треба терміново шукати допомогу. Перша, кого згадала, це сусідка, з якою товаришували. Набрала номер, затамувавши подих. «Оленко, вибач, що турбую. У мене сьогодні співбесіда дуже важлива. Не могла б ти посидіти з Данилком годинку-другу? Я заберу його з садочка раніше та приведу до тебе. Сподіваюся впоратися за 2-3 години. Будь ласка, виручай». Ой, Ларисо, я б з радістю, чесне слово, але сьогодні не можу. У мене самої справи накопичилися. Вибач, будь ласка. Нічого, швидко промовила жінка, ковтаючи образу. Я розумію. Дякую.
Ось тобі й подруга. Звертайся, треба допомагати одне одному. Сама вона не раз допомагала Олені, а от для себе ніколи не просила, берегла таку можливість на крайній випадок. І ось перший раз звернулася та одразу отримала відмову. Це було неприємно і вкрай образливо, тим більш, що сусідка навіть серйозної причини не вигадала. Та треба кудись пристроїти сина, співбесіду перенести неможливо. Вона зателефонувала Тетяні, колишній колезі, з якою дружили. Таню, можеш виручити? Мені дуже потрібно на співбесіду, а Данилка залишити нема з ким. Всього на пару годин. Ох, Ларисо, зітхнула Тетяна з нотками співчуття. У мене сьогодні зустріч важлива. Не можу, вибач, будь ласка. Іншого разу обов'язково допоможу. Лариса поклала слухавку, відчуваючи, як її охоплює відчай. Усі такі добрі на словах, співчувають навколо, обіцяють допомогу, а коли справа доходить до діла, зникають, ніби їх і не було. На співбесіду довелося їхати із сином. Хлопчик сидів у приймальні на м'якому кріслі, розглядаючи картинки в дитячій книжці, яку Лариса передбачливо взяла з собою. Вона намагалася зосередитися на запитаннях, посміхатися, відповідати впевнено, та її не взяли. Кому потрібна мати, яка не в змозі залишити дитину навіть для співбесіди? Сказали, що повідомлять, але не зателефонували. Тим часом нещастя сипалося одне за одним. Здавалося, що небо посилає їй випробування, намагаючись загартувати для вселенської битви. На кухні прорвало трубу. Спочатку не сильно, краплі падали з монотонним дратівливим стуком, потім сильніше. Лариса підставила миску, але розуміла, що так довго не протримається. Води витікало багато, а рахунок за комунальні без того страшний. Вона згадала Максима, сусіда з четвертого поверху. Він колись хвалився, що сам усе в квартирі полагодив, і крани, розетки, і навіть плитку на підлозі поклав. Завітала до нього ввечері, коли він повернувся з роботи. Максиме, вибач, що відриваю. У мене труба тече, не знаю, що робити. Не міг би ти й глянути. Я не розуміюся на цьому зовсім. Максим почухав потилицю, зморщив лоба. Ларисо, я б допоміг, але, знаєш, зараз такий завал на роботі. Ледь встигаю додому доїхати. Може, сантехніка викликати?
Я не можу собі дозволити, тихо сказала вона, опускаючи очі. Ну, він розвів руками безпорадно. Тоді не знаю, вибач, правда, не встигну. Лариса повернулася до себе. Звісно, за гроші він би полагодив, та де їх зараз взяти? Труба продовжувала текти, вода капала, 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 дратуючи її нерви. Данилко підійшов до неї на кухні, обійняв за ногу своїми маленькими ручками. Мамо, не засмучуйся. Давай ту дірочку в трубі пластиліном заліпимо. Мені це допомагає машинку ремонтувати. Вона присіла навпочепки, обійняла його і притиснула до себе. Так, моє сонечко, самі зробимо. Увечері вона заліпила трубу скотчем і ганчіркою. Трималося кілька днів, потім знову почало текти. Наближалося Різдво. У людей святковий настрій, а в Лариси лише хвилювання. За садочок заборгувала за 2 місяці, а вже погрожують не прийняти дитину, як не заплатить. Вона подивилася на сина, що старанно виводив олівцем ялинку. А ще ж і подарунок придбати треба. Та де взяти ті кляті гроші? Де? Нервувалася мати. Наступного дня вона зібралася з духом і пішла до Олени. Оленко, можеш позичити гроші? Дуже прошу. Я віддам, як тільки знайду роботу. З першої ж зарплати, ти мене знаєш. Олена зам'ялася, а відвела погляд у бік. Ларисо, я б допомогла, чесно. Але зараз у нас самих скрутно. Ремонт робимо, усі гроші туди йдуть. Вибач. Розумію, кивнула Лариса і швидко пішла, поки Олена не встигла побачити сльози. Друге прохання й знову відмова, і це від подруги. Що вже казати про інших? Звісно, боїться позичати, бо я без роботи, подумала Лариса та зателефонувала Тетяні. Таню, можеш позичити невелику суму? Віддам, як тільки зможу. Ой, Ларисо, зітхнула Тетяна з жалем у голосі. Я би з радістю, але сама зараз у фінансовій ямі. Борги, кредити. Вибач, не можу. Лариса поклала слухавку, сіла на ліжко і заплакала, затискаючи рот долонею. Виявляється, всі навколо такі добрі та співчутливі лише на словах. Та коли треба справді допомогти, зникають, ніби їх і не було. Ну, звісно, хто захоче позичати гроші самотній матері без роботи?
Лариса перебувала у відчаї. Перечитувала всі оголошення стосовно роботи, дзвонила, розсилала резюме, ходила особисто де тільки можна. Та все марно. У тяжких роздумах вона вийшла з ліфта, перевірила пошту. Кирило Савович саме в цю мить проходив повз, побачив їх, зупинився, кивнув на дитячий велосипед, що стояв біля стіни. «Це ваш?» «Так», – відповіла Лариса, інстинктивно притиснувши Данилка до себе. «Він заважає, поставте в іншому місці». «Він завжди тут стояв», – сказала вона, стискаючи Данилкову руку. «Нікому не заважав?» «Тепер заважає», – буркнув Кирило і пішов далі, не обертаючись. Лариса стиснула зуби, відчуваючи, як усе її життя сиплеться. Роботи немає, гроші майже скінчилися, підтримка тільки на словах, а тепер ще й цей буркотливий сусід чіпляється до всього. Вночі, коли Данилко спав, вона лежала й думала. Якби батько хлопчика не кинув їх, усе було б інакше. А він би допоміг з грошима, посидів би з дитиною, поїхав би до лікарні, але його не було поряд. Вона сама мала розв'язувати проблеми, зовсім сама. Сльози котилися на подушку, а в грудях наростав відчай. Як жити далі? Як витримати? Одного разу Данилко прокинувся серед ночі, йому наснився страшний сон. Лариса намагалася його заспокоїти, але хлопчик не міг вгамуватися, плакав, тремтів. Раптом почувся різкий вимогливий стук у стіну. Кирило Савович жив за стіною. Певно, дитячий плач його дратував. Лариса здригнулася від несподіванки. Данилко заплакав ще голосніше від різкого звуку, злякано притулившись до матері. «Тихіше, сонечко», – шепотіла Лариса, гойдаючи його на руках. «Все добре, все добре, заспокойся, мій любий». Хлопчик заснув тільки через півгодини, а Лариса лежала без сну до ранку, дивлячись у стелю. Як можна бути таким жорстоким? Дитина плаче від страху, а він стукає у стіну. Може, йому здається, що він має право так поводитися, що самотня жінка – легка мішень, яку можна залякати? Вранці, коли вона виходила з квартири, зустріла його на сходах. Він ніс важкі сумки з магазину, не привітався, пройшов повз, навіть не глянувши в її бік. Лариса стиснула губи. Вередливий, неприємний тип.
Наступного ранку Лариса отримала листа від тепломережі. Офіційний, холодний. Якщо не сплатить борг за опалення протягом 10 днів, справу передадуть до суду. Вона тремтячими руками склала папір і сховала в шухляду. Де взяти гроші? Звідки? Кожен день ставав все важчим, схожим на випробування. Якось Лариса поверталася з магазину. Данилко біг попереду, розглядаючи щось на сходах. Кирило Савович виходив з під'їзду, і хлопчик на повному ходу врізався йому в ноги. «Вибачте», – кинула Лариса, швидко підхоплюючи сина. Кирило глянув на неї холодно, без жодної емоції. Навчіть дитину дивитися, куди біжить. Лариса відчула, як кров приливає до обличчя і щоки палають. Йому 4 рочки. Він дитина, не розумієте? Тим більше, буркнув Кирило і пішов, залишаючи її з образою і розпачем. Лариса ледь стримала сльози. Чому він такий? Чому чіпляється до неї? Що вона йому зробила? Та коли Лариса повернулася додому, біля порога лежав пакет. Усередині продукти – сир, курячі стегна, яйця, печиво та навіть пачка хорошого чаю. Вона завмерла. Хто це? Чому? Навіщо? Озирнулася на сходи, жодного звуку і жодного руху. Данилко побачив печиво і радісно вигукнув. «Мамо, це нам?» «Так, сонечко, тримай». Лариса сіла просто на сходах. Хто це робить і чому? Вона подумала про Олену, напевно, вона. Передумала, вирішила допомогти анонімно, щоб не було незручно. Увечері пішла до неї, серце калатало від хвилювання. «Оленко, дякую тобі. Ти не уявляєш, як це для мене важливо. Я не знаю, як віддячити». Олена здивовано підняла брови. «За що, Ларисо?» «За допомогу з продуктами, це ж ти?» «Ні, це не я», – похитала вона головою. «Але рада, що хтось допоміг тобі». Лариса вийшла спантеличена. Якщо не вона, то хто? Перебрала в голові всіх, хто, на її думку, на таке здатен. Раптом згадала про Тетяну. Тоді вона відмовила та, може, згодом отямилася. От і вирішила очистити своє сумління. Лариса зателефонувала подрузі, щоб все з'ясувати. «Таню, це ти мені таємно допомагаєш?» «Я що?» – не зрозуміла вона. «Допомога. Продукти, подарунки». «Ларисо, я б із радістю, але зараз у мене самої фінансова яма, вибач».
Тож не вона. Жінка вже не знала, що й думати, хтось таємно підтримував, це було приємно і дивно водночас. Через кілька днів Лариса із сином поверталися з садочка та знову знайшли біля дверей подарунок від таємничого благодійника. Цього разу в коробці була іграшка для Данилка – конструктор. Хлопчик був у захваті. Лариса не знала, що й думати. Може, це його батько все ж таки згадав, що в нього є син? Напевно, не наважується з'явитися на очі, та хто б то не був, вона безмежно вдячна за допомогу. Та чоловік так і не з'явився, а через кілька днів Данилко захворів. Температура піднялася до 38, кашель, червоне горло. Лариса викликала дільничного лікаря, той оглянув хлопчика і сказав, що треба їхати до лікарні на аналізи, щоб виключити щось серйозне. На дворі ожеледиця, тротуари вкриті льодом. Лариса не мала машини, таксі дорого, маршруткою із хворою дитиною страшно. Вона зателефонувала Максиму, сусідові з четвертого поверху. «Максиме, можеш відвезти нас до лікарні? Данилко захворів, треба на аналізи, а на дворі слизько. Я боюся з ним на маршрутці їхати. Будь ласка». Ларисо, я б допоміг, але машина в ремонті, відповів Максим без вагань. Вибач. Вона поклала слухавку, обійняла Данилка, що сидів на дивані, загорнутий у ковдру, червоний від температури. Нічого, сонечко, ми дамо раду, щось придумаємо. Вони поїхали на маршрутці. Данилко тремтів, Лариса тримала його на руках, боячись, що він впаде від слабкості. На додачу, коли зупинилися на світлофорі, вона побачила з вікна сусіда Максима, того самого, в якого начебто машина в ремонті. Серце затислося від образи, чому люди навколо такі безсердечні? Лікар прописав синові цілий перелік ліків, на яких грошей не було. Лариса покрутила в руках рецепт та купила в аптеці звичайний засіб від температури. Нічого, Данилко, ми тебе, як у моєму дитинстві, чаєм з малиновим варенням вилікуємо, пообіцяла дитині. Мамусь, я апельсинку хочу, попросив хлопчик, що палав від жару. Мати збентежилася, такі продукти зараз не входили до їх бюджету. Але вирішила будь-що порадувати хворого сина. Залишила його вдома та пішла на пошуки. Але в жодному магазині біля дому апельсинів не знайшла.
Надовго залишати сина боялася, тому повернулася додому лише з апельсиновим соком. Не те, звісно, та хоч щось. Біля ліфта зустріла сусідку з четвертого поверху та несла сумку, з якої виглядали апельсинові кульки. «Перепрошую, це у вас часом не апельсини?» «Так, саме вони», – посміхнулася жінка. Лариса зраділа такій несподіванці. «Де ви їх взяли?» – запитала з надією. «В овочевому на розі, але там вже нема. Наш Кирило Савович скупив останнє, що залишилося. Я ще встигла трохи взяти для онуків, а він згріб усе. І навіщо йому стільки?» – похитала вона головою. Лариса кивнула, не наважуючись попросити один цитрус для сина. Досить же принижуватися, це все одно нічого не вирішує. А Кирило Савович останнє, про що їй хотілося думати. Та коли вийшла із ліфта, побачила біля своїх дверей повний пакет апельсинів. Лариса застигла на місці, пригадала щойно почуті слова сусідки. Кирило Савович купив останнє, і воно опинилося тут. Не може бути, це він? Серце зайшлося в грудях, стало важко дихати. Вона повернулася до квартири та весь день не могла зібратися з думками. Той чоловік, що стукав у стіну, робив зауваження, був таким неприємним, весь цей час допомагав їй? Це неможливо. Після довгих міркувань вона дійшла висновку, що це, напевно, якась чергова помилка, так само, як з іншими. Щоб не мучити себе здогадками, вирішила все з'ясувати. Набравшись хоробрості, увечері вона стояла перед дверима Кирила Савовича. Подзвонила один раз, другий, третій. Він відчинив з похмурим виразом обличчя. «Чого вам?» – буркнув одразу. «Це ви?» – запитала Лариса, дивлячись йому в очі. Він не відповів, продовжував дивитися на неї. Апельсини, цукерки, продукти, іграшку для Данилка – це все ви? Не розумію, що ви верзете, відповів грубо. Спочатку Лариса справді подумала, що помилилася, але потім згадала безумовні факти. Цього разу вам не вдасться мене залякати, впевнено вигукнула вона. Вас бачили, коли ви скупили останні апельсини. Що ви тепер скажете? Кирило Савович відвернувся, поклав руку на дверний укіс. Не ваша справа. Моя, наполягла вона, ступивши ближче. Ще й як? Чому ви це робите?
Він помовчав, потім важко зітхнув і провів рукою по обличчю. Просто так вийшло. Як це? Я чув, що ваш хлопчик біля кіоску говорив про шоколадку. Дитина не повинна так думати. Лариса відчула, як очі защипали, горло здавило. А продукти? Як ви поясните? А що тут пояснювати? Якщо мати не в змозі прогодувати дитину, то не вмирати ж їй з голоду. Лариса стояла, не знаючи, що й сказати. Але ж, почала вона, ви ж завжди нас ненавиділи. З чого це ви так вирішили? Здивувався Кирило. Ну як же? От, наприклад, лупцювали у стіну минулого тижня, коли моєму синові наснились жахіття, він плакав. Бо думав, ви просто не вкладаєте його спати вчасно. Я працюю, рано встаю. Вона стояла мовчки, переварюючи почуте. А велосипед? Чомусь причепилися, що він заважає? Він дійсно заважав, пояснив Кирило терпляче. Я ніс важкі сумки, ледь не зачепився, міг упасти, але не хотів вас образити, просто попросив пересунути. Ну, а чого ж тоді нервували, коли Данилко обтрушував сніг з чобіт? Сніг? Здивовано перепитав сусід. То я ж вирішив, що ви його погано виховуєте, тому не робите зауважень. Лариса витерла обличчя долонею. Світ перевернувся з ніг на голову. Усі ті люди, що красиво говорили, співчували, обіцяли підтримку, зникли. А цей чоловік, що ніколи не посміхався та робив зауваження, виявився тим, хто насправді поруч. Тим, хто допомагає не словами, а справами. Чому ж ви не сказали відразу? Навіщо? Кирило знизав плечима. Адже вам потрібна допомога, а не пусті розмови. Їх у вас і так достатньо. Кивнув у бік сусідів. Сльози покотилися по щоках Лариси. Вона не очікувала від цього буркотуна такої щирості. Дякую, промовила, витираючи щоки. Я не знаю, як ще висловити свою вдячність. І не треба, перебив він. Це все зайві балачки. Ними не наїсися. Просто йдіть додому. Вона повернулася йти, але зупинилася. Кирило Савовичу, може, завтра завітаєте до нас на чай? Данилко буде радий. Ми, зробила акцент, будемо раді. Він здивовано подивився на неї, щось пом'якшало в його суворому обличчі. Можливо, буркнув спантеличено. Подивимося. Наступного вечора у двері постукали. Лариса відчинила, Кирило Савович стояв на порозі з невеликою коробкою шоколадних цукерок в руках.
Для хлопчика, сказав він незручно, простягаючи коробку. Данилко вибіг з кімнати, побачив гостя і усміхнувся від вуха до вуха. Дядьку Кирило, ідіть швидше, у нас печиво є. Лариса відчинила двері ширше, запрошуючи гостя увійти. Кирило зняв черевики, пройшов до кухні. Вони сіли за стіл – Данилко, Лариса і Кирило. Чай у простих чашках, домашнє печиво на тарілці, незручне мовчання, яке чомусь не здавалося важким і гнітючим. Смачне, схвально кивнув Кирило, відкусивши шматочок. Данилко засяяв від щастя. Я сам робив, мама тільки трошки допомагала. Сусід посміхнувся. Лариса дивилася на них і відчувала, як щось тепле, майже забуте, розливається в грудях. Вона не знала, що буде далі. Робота, борги, життя – все це чекало на неї завтра. Але сьогодні тут, за цим столом, вона зрозуміла, що не сама. Поруч є хтось, хто допомагає не словами, а справами. Кирило Савович підняв голову, їхні погляди зустрілися. Вона не відверталася, а він не посміхався. Проте в його очах було щось таке, що зігрівало краще за будь-які слова та обіцянки. «Дякую», – прошепотіла вона знову, не сила втриматися. «Не треба», – відповів він збентежено. «Я просто роблю те, що правильно». Данилко засміявся, тягнучи його за рукав своєю маленькою ручкою. «Дядьку Кирило, ви прийдете ще? Завтра або післязавтра?» Кирило глянув на Ларису, вона ледь помітно кивнула, усміхаючись крізь сльози. «Прийду», – обіцяв він просто і впевнено. І вона знала, що це правда, бо в цього чоловіка слова ніколи не розходилися з ділом. Якщо вам сподобалася ця історія, неодмінно залиште вподобайку і свій коментар на підтримку каналу. Якщо ж ви опинилися на цьому каналі вперше, не забувайте підписатися на канал з авторськими романами Тетяни Олійник.